Ми народ, який навчився цінувати кожен світанок, кожен подих вільного неба. Ми знаємо, якою дорогою ціною приходить тиша, і як боляче чути замість співу птахів вибухи та сирени. Та попри біль втрати й темряву, у наших серцях живе найсильніше бажання – бажання жити. Будувати, мріяти, сміятися, любити. Ми прагнемо миру. Не як далекої мрії, а як єдиного вибору для всього світу. Мир – це коли діти без страху йдуть до школи, коли матері більше не плачуть над могилами синів, коли батьки знову зможуть обійняти своїх доньок без страху за завтрашній день. Мир не коли кожне місто наповнене болем. Це коли кожне місто наповнене музикою, а не сигналами тривоги. Коли ми зможемо планувати майбутнє, а не рахувати втрати. Ми віримо, навіть найтемніша ніч закінчується світанком. Ми знаємо, світ сильніший, коли єдний, і ми певні, що любов до життя завжди переможе ненависть. Тому ми стоїмо, ми тримаємося разом, ми знову і знову повторюємо світу, що ми прагнемо миру, ми не хочемо помсти, ми хочемо жити, ми не хочемо руйнувань, ми хочемо відбудови, ми не прагнемо чужого, ми лише боремося за своє. Нехай ці слова стануть криком серця для кожного з нас. Нехай вони пролунають у кожному домі, на кожному континенті. Бо коли людство обирає мир, воно обирає майбутнє.